Чи існують таємниці, що кидають виклик логіці, залишаючи по собі лише холодний слід нерозгаданих питань? Перевал Дятлова – це не просто місце на карті. Це епіцентр однієї з найзагадковіших трагедій ХХ століття, що досі не дає спокою дослідникам, історикам та шукачам істини. У лютому тисяча дев'ятсот дев'ятого року дев'ять досвідчених туристів-лижників вирушили у похід Уральськими горами. Їхня подорож мала стати тріумфом, але натомість обернулася кошмаром, що породив незліченну кількість версій. Ця історія – це не просто кримінальна справа, це глибоке занурення у невідоме. З одного боку, ми маємо доступ до офіційних документів, фотографій, свідчень родичів та очевидців. Здавалося б, усе на поверхні, але це лише ілюзія. Кожен новий факт лише поглиблює прірву нерозуміння. З іншого боку, у гігантському пазлі під назвою «Загибель групи Дятлова» бракує ключових фрагментів. Ці білі плями досі не дають можливості однозначно сказати, що стало причиною загибелі дев'яти молодих людей. Навіть офіційний висновок слідства звучить, м'яко кажучи, туманно. Причиною загибелі туристів стала стихійна сила, подолати яку туристи були не в змозі. Яка саме сила? Чому вони не змогли її подолати? Ці питання залишаються без відповіді, підживлюючи безліч альтернативних версій. Північний Урал – це край суворих, але величних гір, де природа диктує свої правила. Тут панують люті морози, пронизливі вітри та непередбачувані снігопади. Це місце, де людина відчуває себе крихітною перед обличчям стихії. Гора Холатчахль, що мовою мансі означає «гора мертвеців», вже сама по собі несе зловісний відтінок. Місцеві легенди розповідають про дев'ятьох мисливців, які загинули тут багато століть тому. Чи було це просто збігом чи зловісним пророцтвом? Віддаленість регіону від цивілізації лише посилює відчуття ізоляції. Найближчі населені пункти розташовані за сотні кілометрів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році це означало повну відсутність зв'язку та швидкої допомоги. Ця місцевість з її безкрайніми просторами та глибокими снігами є ідеальним тлом для розгортання драми. Вона приваблює любителів пригод, але водночас приховує в собі небезпеки, про які ми можемо лише здогадуватися. Група Ігоря Дятлова складалася з дев'яти досвідчених туристів Уральського політехнічного інституту. Це були молоді, сповнені ентузіазму люди, які мали значний досвід гірських походів. Вони були добре підготовлені до суворих умов. Їхньою метою було досягти гори Отортен, що вважалася складним маршрутом третьої категорії складності. Це був виклик, який вони були готові прийняти. Їхні щоденники та фотографії свідчать про гарний настрій та впевненість у своїх силах. Останній запис у щоденнику, зроблений тридцять першого січня, описує облаштування табору та підготовку до штурму. Ніщо не віщувало біди. Вони були сповнені оптимізму, не підозрюючи, що їхня подорож наближається до фатального кінця.
Ці молоді люди були типовими представниками свого часу, сміливими, цілеспрямованими, вірили у свої сили. Їхня історія – це не лише трагедія, а й нагадування про крихкість людського життя перед обличчям невідомого. Група Дятлова мала вийти на зв'язок дванадцятого лютого, але цього не сталося. Спочатку це не викликало особливого занепокоєння, адже затримки у таких походах були звичним явищем. Проте, коли минуло ще кілька днів, почалася тривога. двадцятого лютого розпочалися пошукові роботи. До них залучили студентів, викладачів, військових та авіацію. Надії знайти групу живою та неушкодженою танули з кожним днем. Перші ознаки біди були виявлені двадцять шостого лютого. Пошукова група знайшла покинутий намет на схилі Холатчахль. Це було місце, де розгорнулася перша сцена цієї моторошної драми. Знахідка намету стала початком розслідування, яке триває вже понад шість десятиліть. Вона відкрила завісу над подіями, що відбулися тієї фатальної ночі, але не дала відповідей на головні питання. Коли пошукова група дісталася до намету, їхній погляд відкрилася моторошна картина. Намет був розрізаний зсередини, а всі речі та спорядження залишені всередині. Це свідчило про раптовий і панічний відступ. Сліди на снігу, що вели від намету вниз по схилу, належали босим ногам або ногам у шкарпетках. Це було абсолютно нелогічно для досвідчених туристів у лютий мороз. Що змусило їх покинути намет у такому поспіху? Перші два тіла – Юрія Дорошенка та Юрія Кривоніщенка – були знайдені біля згаслого багаття під кедром, за півтора кілометра від намету. Вони були одягнені лише у спідню білизну, що було абсолютно неможливо для виживання в таких умовах. Трохи далі були знайдені тіла Ігоря Дятлова, Зіни Колмогорової та Рустема Слободіна. Вони лежали у позах, що свідчили про спробу повернутися до намету. Їхні травми були не менш загадковими. Останні чотири тіла – Людмили Дубініної, Семена Золотарьова, Миколи Тібобріньоля та Олександра Колеватова – були знайдені лише у травні, коли розтанув сніг у глибокому яру. Їхні травми були найстрашнішими. Офіційне розслідування, проведене радянською владою, швидко дійшло висновку про загибель від стихійної сили. Справу було закрито, а матеріали засекречені. Це лише посилило підозри щодо приховування інформації. Слідчі не змогли пояснити багато аномалій. Чому намет був розрізаний зсередини? Чому туристи були так легко одягнені? Звідки взялися дивні травми, що не відповідали падінню чи ударам? Відсутність зовнішніх ознак боротьби чи нападу також викликала питання. Не було слідів інших людей чи тварин. Це створювало враження, що група зіткнулася з чимось невидимим, але смертоносним. Висновок про стихійну силу був занадто розпливчастим, щоб задовольнити громадськість. Він не давав жодних конкретних пояснень, залишаючи простір для нескінченних спекуляцій.
Деталі, виявлені під час розслідування, лише поглиблюють таємницю. Тіла мали дивні травми – переломи ребер, пролом черепа, відсутність очей та язика у Дубініної. Ці травми не могли бути спричинені падінням. Деякі тіла мали ознаки радіаційного опромінення. Це викликало питання про можливі військові випробування в регіоні. Чи могли туристи стати випадковими жертвами секретного експерименту? Дивний помаранчевий відтінок шкіри у деяких загиблих також залишається незрозумілим. Це не було типовим для обмороження чи розкладання. Чи було це наслідком якоїсь невідомої дії? Сліди на снігу, що вели від намету, були дивними. Вони свідчили про те, що люди йшли нерівномірно, деякі з них, можливо, були поранені або дезорієнтовані. Це не були сліди панічної втечі від лавини. Відсутність внутрішніх органів у деяких загиблих, зокрема у Дубініної, також є однією з наймоторошніших деталей. Це не могло бути наслідком дії тварин, оскільки не було зовнішніх пошкоджень. Не дивно, що навколо трагедії на перевалі Дятлова виникла величезна кількість альтернативних версій. Кожна з них намагається заповнити прогалини в офіційному поясненні, пропонуючи власні, часто фантастичні сценарії. Природні явища. Лавина. Одна з найпопулярніших версій, але вона має багато протиріч. Намет був розрізаний зсередини, а не завалений снігом. Сліди на снігу не відповідали лавині. Інфразвук. Деякі дослідники припускають, що низькочастотні звукові хвилі, що виникають в горах, могли викликати паніку та галюцинації. Це могло змусити туристів покинути намет. Катабатичний вітер – надзвичайно сильний і холодний вітер, що спускається зі схилів, міг викликати швидке переохолодження та дезорієнтацію. Проте це не пояснює травм. Парадокс роздягання. У стані сильного переохолодження люди іноді відчувають жар і починають роздягатися. Це могло пояснити легкий одяг, але не травми. Людський фактор. Військові випробування. Версія про секретні випробування радянської зброї, ракет, біологічної зброї, ядерних вибухів є дуже популярною. Радіація на одязі та дивні травми підживлюють цю теорію. Зустріч з втікачами-зеками. Деякі припускають, що група зіткнулася з втікачами з таборів ГУЛАГу, які могли напасти на них. Проте не було слідів боротьби чи пограбування. Напад місцевих племен – мансі. Ця версія також розглядалася, але була відкинута. Мансі були мирними, а їхні сліди не були знайдені. До того ж, вони не мали причин нападати. Іноземні шпигуни. Деякі теорії говорять про зустріч з іноземними агентами, які могли проводити розвідку. Це пояснило б секретність справи, але не травми. Паранормальні та незрозумілі явища.
Ен Ел О та прибульці. Версія про зустріч з позаземними цивілізаціями є однією з найекзотичніших. Деякі свідки бачили дивні світлові кулі в небі в той період. Єті – снігова людина. Деякі ентузіасти припускають, що група зіткнулася з невідомою істотою. Це могло б пояснити паніку та деякі травми. Масові галюцинації. Можливість того, що група пережила колективний психоз, викликаний стресом, гіпоксією або невідомими факторами. Прокляття гори – містичні версії, пов'язані з давніми легендами мансі про гору мертвеців. Кожна з цих версій має свої сильні та слабкі сторони. Аналітичний підхід вимагає ретельного вивчення кожного факту та його відповідності тій чи іншій теорії. Наприклад, версія про лавину не пояснює розрізаний зсередини намет, відсутність слідів лавини та дивні травми. Якщо б це була лавина, тіла були б завалені снігом, а не розкидані на великій відстані. Теорія про військові випробування є привабливою через радіацію та секретність. Проте конкретних доказів вибухів чи випробувань, що могли б спричинити такі травми, немає. Версії про інфразвук або парадокс роздягання можуть пояснити паніку та легкий одяг, але не дають відповіді на питання про переломи ребер та пролом черепа. Ці травми вимагають значної сили. Найбільш загадковими залишаються травми Дубініної та Золотарьова. Відсутність очей та язика, а також внутрішні крововиливи без зовнішніх пошкоджень є унікальними та не мають аналогів у судовій медицині. Таємниця перевалу Дятлова продовжує захоплювати уяву мільйонів людей по всьому світу. Вона стала предметом книг, документальних фільмів, художніх творів та нескінченних дискусій в інтернеті. Можливо, причина такої популярності полягає в тому, що ця історія є ідеальним поєднанням реальних фактів та незрозумілих аномалій. Вона кидає виклик нашому розумінню світу, змушуючи нас шукати відповіді там, де їх, здається, немає. Для любителів історії це нагадування про суворі реалії радянської епохи та її секретність. Для шукачів пригод це попередження про непередбачуваність дикої природи, а для всіх нас це вічна загадка, що не дає спокою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році російська прокуратура відновила розслідування, дійшовши висновку, що причиною загибелі стала лавина, а потім переохолодження. Проте ця версія знову ж таки не змогла задовольнити всіх, залишаючи багато питань без відповіді. Таємниця перевалу Дятлова – це не просто історія загибелі дев'яти туристів. Це дзеркало, що відображає наші страхи перед невідомим, нашу жагу до істини та нашу нездатність прийняти невизначеність.
Чи буде ця загадка коли-небудь повністю розгадана? Можливо, ні. Але саме в цьому і полягає її привабливість. Вона змушує нас думати, аналізувати, шукати власні відповіді. Вона нагадує, що світ сповнений незбагненних явищ, які кидають виклик нашому розумінню. Яка версія здається вам найбільш правдоподібною? Чи є у вас власні теорії щодо того, що сталося тієї фатальної ночі? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові розслідування та занурення у найглибші таємниці історії. Досліджуйте, аналізуйте, і нехай ваша цікавість веде вас до нових відкриттів.